What the f... Всім привіт, з вами The Game триста. І сьогодні будемо грати Skywars. А, чого ти лагаєш такі не... такі моменти? Е! Алло! Так. О, я жемчуг не побачив зразу. Удочка хай буде, удочка. Уточка. Ау. Заговор огня. Острота, хай буде йде. Ой. А, що це? А. Блін, ніяк не бачу. Стоп, тут є центр. Да, тут є центр. Аучі. Это же больно. Е, я тут тільки що якийсь. Ай! Якийсь нікнейм бачив. Ура! Алмазний меч! Зашибись! Хавчик, хавчик. Не знаю, на що я брав опыт опыт, але хай буде. Лук. Я не буду стріляти. Я просто просто лучше взяти. Так, мені ці нікнейми не нравляться. Як завжди. О, стріли. Зашибись. Опа! Черик. <laughs> Так. Давайте йдіть сюди, паскуди. Хавчик, хавчик. А, тупак. Господи, хто ж так грає? Я так ніколи не падав. Блін, був би перлу кинув. Так, треба подивитися. Так, треба подивитися. Ёлки-палки. Блін. Та й пофіг. Вісім ігроків, убійств ноль. Ура! На що я їх кидаю, не знаю сам. Він мене побачив, а йде він лісом. А, так, мені це... Та блін! Є!
Тринадцять. Ай! Блін, я думав, що мене вже хтось б'є. <laughs> Лузер! П'ять ігроків. Ну, блін. Я тебе бачу. Я вас всіх бачу. Ну, чого ти втікаєш? Хаю-хай. Да, це я зайве сказав. Та блін! Та б- Ай, пофіг. Скільки мене... О, чотири стріли я потратився. Не тільки в тебе є. Опа, черік. Ой. Наш не сказав. Не дивитися, чесно, чесно, хтось зараз. Опа. Що зараз хтось кине перлу сюди. О. О. Так. Я лазу назад. Не стріляє! Ура, мене поповнення стріл. Ей! Та блін! Ненаві... Ненавижу такі лаги. Йолки. Єс! Блін! Опа! Я йому не винний. <laughs> Хто йому винний, що він роздяла. Так, а, блін. Я лазав по ступеньках, а я прийняв цей звук, як у мене хтось риється. Та ігрока. Блін, буде обідно, якщо зараз щось станеться. Наприклад, як мені роутер пакость може зробити. Ой, Лаура. Виключити інтернет, і тоді буде піпець.
Сніжки трачу. Три перли маю, я їх можу зараз всіх перлами зафігачити. Але я не хочу. Ай. Ай, блін, ну що ти вилазиш? Ну що ти, що ти, що ти вилазиш, лазиш, лазиш? What the fuck? Ну нічого. Виходжу на паузу до другої гри. І так, друга гра почалась. Дивлюсь в скрині. Нагрудник. Лопата. Блін, зашибісь, мені повезло з зброєю. Так, урон те саме. Взагалі урон три. Лом. О, ёлки-палки. Так, добре, тут треба закрити. Ёлки-палки. Я буду чувств... Я чувствую, що я це буду півроку добувати. Все, можна тут, тут вже можна йти, думаю. Так, думаю, до цього буде легше проритися. Блін! От паскудство. Ти все тут намудрив. Та, тін, тін. Ай, рийся в сраку. Я все одно прикакошу. В принципі, прикакошу, я не в курсі. Гов, чувак, мир, мир, мир. Постою, хай пориється. Побачимо, чи він до мене друже. Якщо не друже, так. Хай прориється мені, хай буде прохід. Я його почекаю трошки та й користую. А поки що собі от. Все. А за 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 шучу, шучу, шучу. Уб'ю. Та давай рийся! Паразит!
Читер! Ну хай йде, йде. Хай йде. Зип. З... Ой, зе, господи. Зір, зер. Ой. No! No, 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 no. Bye-bye. А, за, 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 за. Так, мені треба трошки. О, лопата. Я не кілаульщик. Yes! Ми перше місце! І так, я перше місце. Хочу напомнити, е, <laughs> хочу сказати, що на каналі Андрюха Сплей має вийти відео, де він нарешті проходить цю карту. Ну добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а з вами був The Game триста. Всім bye-bye.